Фітнес «Тріумф» із низкою нагород різного рангу повернулися черкаські фітнесисти та бодібілдери із Кубку України. Змагання тривали протягом 3 днів з 26 по 28 квітня у Полтаві. Відстоювати честь Черкащини на всеукраїнській першості поїхали лише найкращі спортсмени. З чим повернулися наші фітнесисти з Кубку України, знають наші кореспонденти.
Андрій Ященко став найстаршим призером збірної Черкащини на цьогорічному Кубку України. Після багаторічної перерви чоловік знову вийшов на професійну сцену. Спочатку став переможцем відкритого Кубку Києва з бодібілдингу, потім срібним призером Кубку України.
Было интересно соперничать с ребятами, которые на 20 лет младше и более. Вот. Конечно, для ребят это тоже <laughs> опыт. Многие подходили и говорили, это большая честь стоять рядом с вами.
Андрій Ященко виборов срібло серед ветеранів у відкритій ваговій категорії. Професійний елегантний виступ нашого атлета не залишив байдужими ні глядачів, ні суддів.
Для меня это была такая амбиция, да? То есть вот стать чемпионом во всех категориях, вот, от юниоров до ветеранов. Вот. И тем более, вернувшись после длительного перерыва, вот, это тоже такой вызов себе самому, то есть побороть прежде всего себя, а не соперников, то есть свою лень, найти мотивацию, стимулы.
Загалом честь Черкащини на Кубку України відстоювали 33 спортсмени. Суперниками черкасців стали 250 найсильніших спортсменів із різних куточків країни. Серед них Київ, Севастополь, Харків, Одеса, Полтава, Черкаси, Кременчук та інші.
Выступать на всеукраинских соревнованиях очень тяжело, потому что плечо о плечо с нами соревнуются призеры европейских и мировых первенств. И это, конечно, накладывает свой отпечаток.
Свої сили на всеукраїнській першості випробували як дорослі, так і діти. Збірна Черкащини була представлена в таких номінаціях, як бодібілдинг, класичний бодібілдинг, бодіфітнес, фітнес та бікіні.
Очень сложные соревнования. Они длились 3 дня. Но сказать о том, что попасть в сборную Черкащины, это значит ничего не сказать, потому что прошел очень тщательный отбор. Перед этим проходил Кубок Черкасской области, и самые достойные были представлены на Украине. Приятно, что черкащане не просто вошли в финал, но 10 из них нам принесли заслуженные награды. Эти медали очень дороги.
Незважаючи на запеклу боротьбу, черкасцям таки вдалося зійти на п'єдестал першості та повернутися додому із 10 медалями. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.